Вітаю, ви на Times of Ukraine, в студії я, Іван Дичак. Як би це дивно не прозвучало, але понеділок, який ось-ось завершиться, не хочеться відпускати. Яким був цей день? Розповім прямо зараз, тож погнали! Бійці повітряних сил знищили російський літак радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та пошкодили повітряний пункт управління Іл двадцять два. І це вже офіційно. Речник Юрій Ігнат підтвердив, що Іл двадцять два було підбито. Судно дотягнуло до Анапи, але корито восстановлению не подлежит. Щодо А п'ятдесят, то борт знищено повністю.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
На тлі жирного інформприводу екс-президент Петро Порошенко розкрив невідомий факт біографії. Як виявилося, він тестував комплекс радіолокаційної розвідки, куди входить А п'ятдесят. Це сталося під час служби в армії сорок років тому. Наразі нардеп сумнівається, що борт збили звичайним З Р К «Петріот». Румунські фермери третій день поспіль страйкують на кордоні. Цього разу заблокували два пункти пропуску – Сірет-Порубне та Красноїльськ-Вікову-Десус. Вони вимагають обмежити імпорт української продукції, збільшити субсидії для місцевих фермерів та виділяти більше коштів на розвиток сільського господарства. Колишній вагнерівець хотів знеструмити Київ. Чоловік мав завдання прибути до Рівненської області з території Білорусі. Ес Бе У детально слідкувала за його діями з моменту перетину кордону. Зловмисника спіймали на гарячому. Він намагався закріпити джі пі ес-трекери на опори ЛЕП, щоб рашисти змогли завдати чіткого ракетного удару. Затриманий у дві тисячі чотирнадцятому-сімнадцятому роках воював на боці ел де ен ер. На початку повномасштабного вторгнення пішов у Вагнер. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення. Соцмережами шириться паніка. Тисячі українців гуглять термін «хвороба Ікс». На Давоському економічному форумі сімнадцятого січня її будуть обговорювати, бо треба спонукати вчених протидіяти невідомим інфекційним загрозам. Насправді це лише умовна назва потенційного вірусу, що може призвести до двадцяти разів більшої кількості смертей, ніж ковід дев'ятнадцять, пише бі бі сі, пояснюючи сплеск публікацій страшилок в медіа про нову пандемію. Тож болячки як такої наразі немає. Таким було п'ятнадцяте січня, і це означає, що екватор зими подолано. З усіх свят найголовніше – це життя. І святкувати його потрібно щоранку. Тож прокидайтесь завтра у гарному настрої і не ходіть по інших каналах, бо тут, на Times of Ukraine, вас люблять. Тихої ночі, Україно. Па-па.